Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Пишуть, що в дванадцятій ночі спалахнув літак на взлітній полосі військового аеродрому Бреста. Партизани пишуть, що це Іл сімдесят шість, який зовсім недавно туди прилетів. Говорять не про удар, а про аварію. В Республіці Білорусь постійна передислокація російських підрозділів. Наразі небезпеки вторгнення з території Білорусі немає, але водночас фіксується нарощення сил. Про це представник ГУР Міноборони Андрій Черняк розповів у коментарі ер бе ка Україна. За його словами, наразі не спостерігається сигналів того, що на півночі в Білорусі готується наступальна операція на Україну. Наразі небезпеки вторгнення з території Білорусі немає, але ми такої можливості не виключаємо і постійно спостерігаємо за передислокацією російських підрозділів, запевнив представник ГУР. Водночас Черняк каже, що спостерігається нарощення зусиль як на території Білорусі, там зараз передислоковується частина військ першої танкової армії, так і на сході України. Тобто йде нарощення сил та засобів, вони для того проводили мобілізацію, щоб потім все це гарматне м'ясо кинути в бій, додав Черняк. двадцять восьмого грудня стало відомо, що Білорусь почала переводити армію на воєнний час. Моніторингова група «Білоруський гаюн» тридцятого грудня повідомила, що до білоруського аеродрому в Мачулищах прилетіли шість військово-транспортних літаків повітряно-космічних сил Російської Федерації Іл сімдесят шість ем де. Вони могли привезти як техніку, так і мобілізованих росіян. Посол України в Білорусі Ігор Кизим того ж дня, тридцятого грудня, повідомив, що військові Республіки Білорусь та Росії готуються до війни. Командувач Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Сергій Наєв попереджає, що рівень загрози наступу з боку Білорусі зростає. Військові, за його словами, стежать за ситуацією і вживають необхідних заходів. Утім, військовий експерт Сергій Грабський вказує, що передислокація армії Російської Федерації у Білорусі відбувається повільно. За його словами, це не свідчить про можливий сухопутний наступ на територію України в найближчі кілька місяців. Російський політичний аналітик, доктор історичних наук, професор Валерій Соловей вважає, що очільник Кремля Володимир Путін розглядає варіант удару з Білорусі, щоб перервати постачання озброєння із Заходу. Опозиціонер пояснив, що зупиняє Путіна і Лукашенка від відкриття другого фронту з Білорусі. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!